Друзі, сьогодні хотілося би поговорити на таку тему, як геморой і тріщини заднього проходу. Дієвий засіб, ось такий престогель, його треба чередувати ще з декількома засобами. Зараз розкажу, якими. Значить, престогель, що він собою представляє? Це у нас в складі алоє, пачуль, погостемон і герань. Кожна з цих рослин представляє собою дуже велику цінність. Алоє, в частності, це у нас регенерація, це у нас загоєння ран, це у нас зменшення рубців. Також алоє працює як чудовий імуномодулятор. Далі пачуль або погостемон – це у нас протизапальна, протинабрякова, бактерицидна дія, також чудово усуває свербіж. І герань – це у нас протизапальна, знеболююча, заспокійлива. Використовувати по одному супозиторію один раз на день на ніч. Далі обліпихи супозиторії, тобто раджу чередувати престогель з свічками обліпихи. Одну супозиторію престогеля, одну обліпихи, наприклад, це якщо ввечері, обліпиху рано або навпаки. Так хоча б 10-15 днів. І всередину обов'язково приймати Детралекс. Детралекс приймати перші 4 дні по одній таблеточці 3 рази в день, далі по одній таблеточці 1-2 рази в день після їжі на протязі хоча б місяця. Якщо це відео було цікавим, ставте лайк, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Дякую всім за увагу, не хворійте!